Представник стихії вогню Лев. Це дуже сильний і активний знак. Це люди зі світлою енергетикою, великою життєвою силою, природжені лідери, які завжди ведуть за собою інших. Лев має активну життєву позицію, безліч найрізноманітніших інтересів. Він принциповий і гордовитий. Такі люди відрізняються великою цілеспрямованістю. Домогтися визнання, досягти значущих цілей – це найважливіше в їхньому житті. Навколишні завжди охоче прислухаються до левів, вони лідери думок. Любовна сумісність левів та інших знаків. В коханні леви бачать свій сенс життя. Кожну нову закоханість вони зустрічають з пристрастю і самовіддачею. Вони вірять в любов на все життя і прагнуть її знайти. Вони дуже романтичні натури, обожнюють дарувати подарунки, робити сюрпризи, дивувати свого партнера. Висока любовна сумісність у левів з овнами, близнюками, терезами, стрільцями. Леви та овни дуже схожі за темпераментом і стилем життя. Вони обидва енергійні, активні і наполегливі. Їх відносини побудовані на рівності та взаєморозумінні. Союз лева і близнюків сповнений емоцій і спільних пригод. Їм цікаво один з одним, вони завжди знаходять теми для бесіди. Леви Терези – це гармонійна пара, яка зможе створити щасливий шлюб. Хороша сумісність у левів зі стрільцями. Їхні стосунки дуже романтичні і активні. Їм ніколи не буває нудно. Низька сумісність зодіаку у левів із скорпіонів. Ці два знаки зодіаку дуже впевнені і напористі. Їх відносини будуть успішними тільки якщо один з них погодиться поступитися верховенством в сім'ї. Інакше постійних суперечок не уникнути. Відносини лева і тельця теж можуть бути невдалими через їх впертість і надмірну наполегливість. Недоліками левів можна вважати гордовитість і егоцентричність. Люди цього знаку не терплять підвищених тонів і не люблять критику. Вони потребують лестощів. Добрими друзями для левів є такі знаки: овен, терези, стрілець, козеріг, лев. Сумісність зі скорпіоном, дівою і раком в дружбі досить низька. Леви в роботі і бізнесі. Бувши за природою максималістами, леви працюють за принципом «усе або нічого». Якщо вони відчувають, що завдання їм не під силу, вони відмовляться його виконувати. Але взявшись за будь-яку роботу, лев обов'язково доведе її до досконалості. Кар'єрний гороскоп лева обіцяє йому успіх в керівних посадах. У ролі начальника, лідера компанії, шефа він відчуває себе ідеально. Це справедливі і рішучі люди. Вони люблять командувати і вимагають слухняності. Хороші професії для впевнених і чистолюбних представників знака – військові, механіки, інженери, програмісти та дизайнери. Жінки-леви – це прекрасні педагоги, держслужбовці, працівники індустрії моди. Леви не люблять працювати в підпорядкуванні і виконувати чужі доручення. Вони намагаються побудувати свій власний бізнес. Друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, будь ласка, підпишіться на канал. Дякую.